Добрий день, дорогі друзі, компанія «Мотор Україна». Нарешті ми дочекались і вони приїхали. Це двісті сорок четверті кентаври в новому дизайні, в новою мордою. Приїхали S, S D, S X і S D X. Це все вже двадцять третього року трактори. Сьогодні поговоримо, які в них відмінності від попередньої моделі, чим вони стали ліпші, яка зараз ціна і так далі. Почнемо з найголовнішої відмінності. двісті сорок четвертий S нарешті приїхав з КМовським триста вісімдесят п'ятим двигуном. Друзі, це реально топ. За свої гроші це топ. Е, дуже багато писали, питали, чому на S-ках стоять або ю ді, або джі ді ем, чому не поставити ка ем. Ось, друзі, дожили. двісті сорок четвертий S з КМовським двигуном. Е, передній міст редукторний. Е, двадцять четверта реальна модель, тобто для двадцять четвертого двигуна отакі мости, це от те, що доктор прописав. Передній капот у нас тепер такий самий, як на п'ятсот четвертих кентаврах, як на чотириста четвертих. Тобто вони все вже зробили ледовське повністю освітлення. Отакі от пере-, перебудували двигуни, ой, перебудували а, мордочки, оці передні капоти. Вони тепер отак виглядають, дуже гарно зроблено, стильно, класно, а, реально працює дуже гарно. Так, із дальніших відмінностей тут у нас зробили майже рівну підлогу. Тобто бачимо, піднялась трішки підлога. Тепер у нас, в принципі, дуже багато місця і можна спокійно сидіти, працювати. Тобто вже немає ніяких таких ось нюансів. Задню частину вони вже повністю обшили, як на Юта двісті сорок четвертих тракторах. Дуже гарно зробили. Сидіння, в принципі, такі самі були, такі самі і лишились. Крила. По крилах трішки відмінності, крила стали ширші, хто бачить, да? Тобто, якщо порівнювати, вони тепер закривають повністю е, колесо і ще, е, я думаю, сантиметрів п'ять перекривають. По потужності крила досить міцні, тобто реально зробили на славу, як то кажуть. Я думаю, розпорочки тут, ось бачимо, три розпорки, раз, два, три. Розпорки дуже потужні, дуже нормально зроблені. По задньому освітленню ледовська лампа встановлена. І е, тепер три окремих, тобто це у нас поворотники, що буде і аварійна сигналізація, стопорі, е, і освітлення там, е, ну, габарити. По факту дуже гарно, класно зроблений трактор. Е, ось така от уже обшита у нас розпорка задньої частини. Вона таки досить з товстого металу, там, я думаю, міліметра два з половиною-три товщина. Так, гідропара, виходи ззаду. Трьохточка, це для мене взагалі загадка, нащо вони поставлені на цю модель таку посилену трьохточку. Тобто отакі самі клешні стоять на сорокових моделях. Можливо, вони просто йдуть в ту саму ціну і їх, в принципі, що ставити туди, що туди, коштує однаково. Ну, подивіться, які потужні Т-образні клешні, дуже довгі, дуже класні і досить масивні, тобто це реально сорокові клешні. Задні мости у нас такі самі і лишились, в принципі, вони Т двадцять чотири їх вистачає, вони гарно працюють. По колесах. Колеса у нас е, дев'ять і п'ять на двадцять чотири. Ось, восьмислойна резина. Е, так і лишилось. В принципі, так вони були. Передня шість і п'ять на шістнадцять. Тобто стали на пів дюйми е, ширші. Були шість шістнадцять, тепер шість і п'ять шістнадцять. Ну, це, я думаю, не, в принципі, нічого такого страшного. Так, по обв'язці у нас всіх на кемовських двигунах все. Тобто е, генератор, два окремих насоси, стартер. Підножка є тільки з однієї сторони. Коробка у нас лишилась чотири плюс один повишена, поніжена механічне перемикання, окремий важіль на повишені, поніжені, це керування гідравлікою, ручний газ. Це у нас, по-моєму, гідровиход, якщо не помиляюсь, підключення переднього приводу і блокування диференціалу. А, це у нас вимикається цей вал відбору потужності. А, ні, оце вал відбору потужності. Вал відбору потужності тут п'ятсот сорок і сімсот двадцять обертів іде. В принципі, е, якщо порівнювати, по важелях особо нічого не змінилося, по розташуванню я маю на увазі. Е, дуже радує рівна підлога, от реально молодці, що таке зробили. Потім відмінність у цих моделях. Бачимо, як на скауті зробили от реально те, що давно вже дуже просилось, передню нормально обшиту електронну панель. Бачимо, вмикаємо, у нас тепер все в електронному вигляді, цільна панель, не от ці окремі датчики. Я, друзі, завжди на відеороликах вам казав, що я доживу до цього дня, коли вони зроблять так само, як зробив скаут. До речі, ось такі рулі, руль, кермо, да, воно стоїть, в принципі, і на скауті таке саме. Тому, я думаю, вони десь в одному місці закупились. Всі, в принципі, показання в нас виведені, тобто тут бачимо датчик пального, обороти, мотогодини, температура рідини в охолоджуючій системі. Є датчики поворотів, так само, як і на скаутах. Немає окремого в живому часі повідомлення тиску в двигуні, тому мастило у вас просто ось, бачимо, виведено як в автомобілях, тобто буде просто ви, вискакувати помилочка, коли у вас буде дуже поганий рівень мастила. А, ручки ось такі от великі зробили, це реально плюс, тому що іноді буває, коли їдеш по кочках, не вистачає стабільності, тобто опираєшся просто на крила, а так за ручку взявся і все гарно їдеш. Під Підіб'ємо, давайте підсумки. Е, коштує такий зараз трактор Кентавр двісті сорок чотири S шість тисяч сто п'ятдесят доларів. Плюси. Е, нове ледовське освітлення, КМовський мотор, повністю, е, вже майже рівна підлога. Е, додали гарну розпорку і зашили усю задню частину, це от реально плюс. Е, масивні крила, досить масивні і гарно зроблені. Вже цільна електронна обшита пластиком панель. До речі, пластик такий самий, як на двісті сорок четвертих скаутах, просто один в один. Оце от лючок для контролю, ну, для контроля, е, тих запобіжників і все отаке саме. Блін, от на сьогоднішній день я вже можу з певненістю сказати, що двісті сорок четвертий Кентавр S модель, S D, S X, це не, в принципі, це просто модифікації. Це буде топовий трактор, я думаю, найближчі роки два-три точно. Е, тому, друзі, щоб замовити, е, таку техніку з доставкою на дом, можете або набирати по номеру, який бачите на екрані, або робіть пряме замовлення на нашому сайті, або пишіть нам на Viber на той самий номер, що бачите у себе на екрані. Е, пишіть в коментарях, як вам новий дизайн, е, цього трактора, як вам взагалі техніка Кентавр. Е, гарантія на цей трактор так і лишилась два роки. Доставочка у нас так і лишилась безкоштовна, без передоплати додому. Привозимо, вдома заводите, перевіряєте і розраховуєтесь. Е, пишіть, якщо у вас лишились якісь питання, і поставте, будь ласка, лайк цьому відео, підпишіться на наш канал. Нам приємно, а вам не важко. На цьому все, друзі. Пока-пока. Все буде Україна!